Нелагідним виявився прийом у себе вдома бердичівським шкіряником гостей із Довбиша, команди «Авангард». На втіху і радість своїм вболівальникам бердичівляни із самого початку своєї прем'єри у футбольному чемпіонаті Житомирщини виказали налаштування на серйозну гру. Традиційно початку сезону передують товариські зустрічі, їх у шкіряника було шість, і проведені матчі дали керівництву всі підстави для того, аби поставити перед гравцями лише одне завдання – потрапити до фінальної частини чемпіонату. І ось позаду чотири гри у південній групі першості. У жодній шкіряники не поступилися. По-перше, хлопці самі прагнуть показувати гарний футбол, пояснює тренер Сергій Корнійчук. Ну а по-друге, це прагнення знаходить повне розуміння і підтримку як з боку керівництва клубу, так і з боку міської влади.
Хочемо взяти три, три очки, щоб вийти в вищу лігу, щоб добитися <clears throat> того завдання, яке поставило нам руководство наше.
І конкретно про це завдання. Які сьогодні на цей чемпіонат, які ваші цілі і плани?
Завдання в нас було вийти в восьмерку. Восьмерка – це якби буде вища ліга. Щоб війти в восьмерку, треба завоювати дванадцять, дванадцять очей. Ми, зараз у нас десять поки на сьогоднішній день. Три перемоги і одна нічия. З чотирьох, з чотирьох ігор.
Скільки ще лишилось ігор?
Лишилося дві зустрічі: Городниця і дербі ФК «Бердичів».
Просування до заповітної мети шкіряник продовжив і у домашньому матчі з «Авангардом». Повна територіальна та ігрова перевага. Гості виглядали відверто слабкими і нічого толкового протиставити Антону Лисюку і компанії не могли. Натомість досвід та майстерність капітана бердичівлян, помножені на таланти Вакули, Романюка, Блоцького та решти гравців шкіряника, дали просто шалений результат. Можливо, причиною просто принизливого для авангардівців кінцевого рахунку дев'ять нуль були настанови Сергія Корнійчука, дані нашим хлопцям під час перерви. Першу половину гри бердичівляни закінчили з двома забитими м'ячами, та тренер налаштував виходити на поле так, наче нічого не відбулося. два нуль, мовляв, рахунок доволі ненадійний, і це ще не перемога. Забивши протягом наступних сорока п'яти хвилин ще сім м'ячів без відповіді, думається, господарі остаточно запевнили пана Сергія у своїй перевазі. Ну що ж, попереду у шкіряника зустріч із Городницьким Поліссям та матч, котрий обіцяє перетворитися на подію сезону – справжнє бердичівське дербі. На день міста шкіряники обіцяють битися із земляками не понарошку і до останнього.
Хотів би, щоб побільше прийшло вболівальника. Ми якби граємо тільки для вболівальника. Зустріч, зустріч, ну, безкомпромісна буде зустріч. Всі будуть Всі будуть старатися перемогти, як, як і ФК «Бердичів», переможе найс- найсильніший.
Тобто розраховувати на те, що День міста і переможе дружба, вболівальникам не доводиться.
Ні в коєму случае, ні в коєму случае. Переможе найсильніший на, на той день.